Грайлива та енергійна – така сьогодні чотирилапа Ніка. Та більше півроку тому вона не могла пробігти і декілька кроків, аби не впасти. Все тому, що колишні господарі викинули собаку із вікна п'ятого поверху. У жахливому стані тварину побачили Ростислав та Вікторія.
Чесно, злість настільки переповнювала, сльози. Я стояла біля неї, плакала, тому що мені настільки було шкода і незрозуміло, за що можна викинути тварину з п'ятого поверху.
Завдяки Вікторії та Ростиславу Ніка отримала другий шанс на життя. Тернополяни пройшли із собакою її найважчі моменти, адже тварина пережила дві важкі операції у Львові та півроку реабілітації, аби важкі травми, які вона отримала внаслідок падіння, зажили. Поставити Ніку на лапи вдалося із фінансовою допомогою небайдужих людей.
Оця рівна лапка. А ця лапка була, ну, на порядок відхилена на сантиметра чотири вліво, тобто неприродньо вивернута. Оця кістка в собачки, от в неї ще є апарат, в неї є, як в людей, які отримали травми, в неї сталюка, тобто прикріплена до суглобів. Е, і для того, щоб вона повноцінно могла ходити і бігати, вона залишиться там до кінця її життя.
Але навіть це зараз не впливає на активність собаки. На період операцій та реабілітації і до сьогодні її господарями стали Ростислав та Вікторія. Втім, кажуть, надалі вони не можуть піклуватися про чотирилапу.
Власники квартири, яку ми знімаємо, забороняють нам заводити домашніх тварин. Е, ось таким, ось така от ситуація. А получ... виходить так, що вона живе в моєї мами. І, на жаль, моя мама виїжджає за кордон, і тримати змоги її нема де.
Їм важко буде прощатися із твариною, але єдиний варіант сьогодні – знайти їй нових господарів, з якими Ніка буде у безпеці. І найголовніше, які покажуть їй, що таке любов та турбота.
Вона хоче, щоб її завжди гладили, обнімали, цілували, так? Каже, я люблю таку справу.
Ще вона любить спати на ліжку і <laughs> накривати сама себе одіялком. Е, ну, максимально товариська собака, не конфліктна з абсолютно ні з котами, ні з інакшими собаками.
На початку Віка та Ростислав готові допомогти новим господарям тварини, адже весь цей час вони дбають про собаку як про свою власну. Чотирилапа провакцинована.
Стерилізувати ми готові за власний рахунок.
Так.
Е, це не буде проблемою. Е, якщо чимось Допустимо, допомогти людям, які будуть готові забрати цю собаку собі в сім'ю. Корм, там, ще щось на рік, там, таблетки від глистів. Тобто це все, цим всім можна допомогти. Головне – знайти люблячу сім'ю, люблячих людей, які будуть з нею гуляти, її доглядати і приймуть як повноцінного члена сім'ї, а не просто як, не знаю, свійську тварину, як в нас в Україні в дев'яноста відсотках прийнято.
Ми шукаємо для неї хороших, таких, ну, гарних, е, свідомих господарів, які би розуміли, що собака потребує відповідальності, е, вона потребує уваги, е, догляду. Е, саме основне, щоб її не ображали, тому що стільки, скільки вона пережила, е, у нас серце за неї болить.
А ще після знайомства з Нікою Вікторія та Ростислав роблять все для того, аби кривдник собаки поніс покарання за свій вчинок. У поліції відкрили кримінальну справу, яку вже розглядають у суді. Тернополяни сподіваються, що більше ніколи в житті з собакою не повториться така ситуація, а чудові господарі відгукнуться і Ніка знайде свою домівку.
Майбутні господарі, ви... Те, що ви бачите перед собою, це скарб.